Коли я був молодий, я знаю, що Бог мене звільнив від алкоголю, від куріння, від, від думок блудливих, від всяких поганих речей і від гордості. І коли я бачив молодих людей, які там курили чи пили, щось про Бога говорили, мене спочатку тіпало, знаєте, хотів так підійти і так заїхати. Я лівша, то з лівої сторони хотів заїхати. Не правша, а лівша, да. І коли пройшли роки, і я трохи вже, знаєте, остепенився і, і напевно, що подорослішав, і в якійсь мірі став батьком, я коли дивлюся на цих людей, і, знаєте, дивлюся, курить, п'є, матюкається, але він наш. Він наш. Він з нашого народу. Ця дитина наша. Та, він неправильний, але він наш. І я чую, в моєму серці є журба і, і, і біль за тих людей. Знаєте, і мені здається, що це якісь паростки батьківства, нам потрібно в ту сторону йти, щоб ми себе жертвували заради того, щоб спасти наших людей. Щоб не пиляти їх, а що ти п'єш і що ти куриш, а принести їм Євангелію, любов, теплоту, життя Боже, дати їм. Бо блаженніші ті, що дають, ніж ті, що приймають. Бо ті, що дають батьки, а ті, що приймають діти.